Ще один автомобіль з Тернополя поїде на схід. Транспорт придбали волонтери зі складу допомоги воїнам АТО, що на вулиці Дністрянського.
Це автомобіль передбачений для невеличких підрозділів, тобто є диверсанти, скажімо так. І на ГАЗ-66 перекрити певний район досить важко. Тому хлопці попросили невеличку машину, дизельну, яка може швидко рухатися. Відповідно, ми їм організували таку машину. Два чоловіки спереді, багажник повністю ми все забираємо. Зверху вони встановлюють або крупнокаліберний кулемет, або кулемет Калашнікова. І таким чином може швидко пересуватися для того, щоб блокувати диверсійні групи, які, можливо, просочуються в наш тил.
Купували авто за кордоном. Вже тут в Україні підготували машину до відправки, дещо відремонтували та замінили.
Вона готова до відправки, тобто що ми доробляли? Ми поміняли всі фільтра, всі масла, два пильника поміняли, хлопці зробили. Там де-не-де підкрасили, тобто, якщо ви бачите, у нас з бортів навіть трошки поцарапана, погнута, але це для її бойових властивостей не впливає. Два ХДІ потужний двигун, дизельний, тобто саме основне, щоб двигун і колеса.
За словами Тараса Білана, придбали легківку за кошти небайдужих тернополян. Загалом автомобіль разом з підготовкою обійшовся приблизно у 1200 доларів.